Так, ну а що там по масочках? Така армована масочка? Це хто таке дурне придумав? А чого вона армована? Тому що сітка така, що не прогорить від того димаря. Ну, типу, вибирати можеш все що завгодно. Потім тут шляпка зроблена спеціальним чином, то, щоб тобі було в ній зручно. Потім тут ми додали замість стандартної проволоки, взяли тут карбонові вставочки. Ну, от ламається, гнеться, можете прати в стиральній машинці. Взагалі без питань. Зручна маска в роботі. Е, ну і само собою, що ця маска не на один сезон. Не знаю, я думаю, сімсот гривень це для неї невеликі кошти. В ній наворотів більше, блін, чим в Бентлі тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого випуску року. Все. Така от масочка. До речі, їх є багато. Да. Ну, а це, бачиш, завдяки тому, що вона гнеться, треба просто її чуть-чуть підгнути. Вона форму на голові дуже файно тримає.